Добрий ранок, друзі, слава Ісусу Христу, брати та сестри, я вас вітаю, всім бажаю гарного дня і Божого захисту в ім'я Ісуса Христа. Дивіться, Галатам, Галатам шостий розділ, з сьомого вірша. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Амінь. Знаєте, що хочу сказати? Що е, коли ми кажемо про сіяння і жнива, то якось е, ми можемо одразу сприймати якісь зовнішні дії. Ну, тобто, щось десь комусь допомогти, кудись посіяти гроші, або там добрі справи якісь. От. Но я, знаєте, думаю, що саме перше поле і саме важливе поле для насіння і для жнив – це наша душа. Це саме важливе, куди нам треба сіяти. Ми можемо сіяти, знаєте, як Біблія каже, весь світ, весь світ приобрести, а душу свою втратити. І цього не повинно бути. Ми перше поле, в яке ми повинні сіяти, це наша душа. І написано, якщо ми будемо сіяти те, що хоче наше тіло в нашу душу, то ми будемо пожинати тління. Тління. Тобто, що таке тління? Це коли був вогонь, його затушили, і він тільки дим, знаєте, залишився. Вогню вже нема, але він колись був. І я думаю, що це щось погане. Тобто, це коли якась депресія, якісь погані відчуття, сум, сумніви і страхи і так далі. От. І коли це відбувається? Коли в нашу душу сіється насіння, яке бажає наша плоть. Ну, дивіться, написано, що коли ми сіємо для духа, тобто те, що від духа, духовні речі, Слово Боже, Ісус каже, мої слова – це духи життя. Коли ми будемо сіяти Слово Боже в нашу душу, в це саме важливе поле, ми будемо пожинати життя вічне. Що таке життя вічне? Це вічна енергія, це вічна радість, це вічний мир, це вічні, вічна сила, вічна надія, віра, слава Господу. Тому, друзі, не нехтуйте своєю душою. Ми можемо робити багато справ і забути про свою внутрішню частину. А це саме важливе, саме важливе для кожного з нас. Подумайте про це. Я вас благословляю, бажаю всім гарного дня. Амінь.